Як тестостерон впливає на чоловіка? Як зрозуміти, що у вас низький тестостерон? Всім вітання! Тестостерон – це статевий гормон. У чоловіків тестостерон відповідає за статевий потяг, вироблення сперми, підтримання нормальної роботи передміхурової залози, за роботу серця та судин, підтримання щільності кісткової тканини, м'язовий ріст та метаболізм жирів. Також тестостерон впливає на появу і розвиток вторинних статевих ознак у чоловіків, наприклад, низький тембр голосу, ріст волосся на тілі та на обличчі. Піковий вік для вироблення чоловічого статевого гормону припадає на 18-22 роки. У цей час хлопці відчувають його максимальні прояви: набір м'язової маси, підвищене сексуальне бажання. Але після 22 років його рівень щороку знижується на 1%, як стверджують спеціалісти. У середньому в 45-55 років чоловіки переживають клімакс, тобто критичне падіння тестостерону, ознаками якого є набір жирової маси, особливо в зоні живота, яку складно скинути, послаблення лібідо та ерекції, зменшення кількості сперматозоїдів, розлади сечовипускання та хвороби передміхурової залози. Біль внизу живота, частіше виникає бажання сходити в туалет, зокрема вночі, погіршення роботи серцево-судинної системи, вищий ризик інфарктів та інсультів, погіршення кісткової тканини і звідси збільшення ризику остеопорозу, тобто крихкості кісток. Також через низький рівень тестостерону знижується працездатність і концентрація уваги. Не виключаються перепади настрою, безсоння та підвищена дратівливість. І часто чоловіків цікавить питання, як підвищити тестостерон. Так ось, щоб збільшити тестостерон, потрібно підвищити фізичну активність, позбутися зайвої ваги, уникати недосипання та переїдання, відмовитись від куріння і алкоголю. Якщо говорити про алкоголь, то зв'язок між ним і тестостероном давно доведено. Невелика кількість спиртного збільшує рівень гормону на 5 хвилин. Через 25 хвилин тестостерон відновлюється, а потім різко падає. Напевно, ви помічали, що у чоловіків, які часто випивають, більш жіноча фігура, і не тільки у любителів пива, адже за нормального рівня тестостерону чоловік не схильний до ожиріння. Зниження рівня гормону на тлі зловживання алкоголем, солодощами та фастфудом веде до ожиріння за жіночим типом. Тож з метою підвищення тестостерону необхідно додати ще в раціон харчування продукти, що містять цинк і вітамін Д. Також дуже добре можна доповнити своє харчування листовими зеленими овочами, вживати гранат, імбир, бобові, горіхи та оливкову олію.
На вироблення тестостерону дуже добре впливає цинк. Мікроелемент міститься в морських продуктах, наприклад, у жирній рибі та устрицях. Також можна приймати рослинний комплексний препарат, який містить велику кількість цинку і магнію. Це екстракт Man Formula від торгової марки YvonikaTM. Цей комплекс сприяє підтримці здоров'я простати та нормального рівня тестостерону в організмі. Вітамінно-мінеральний комплекс також покращує сексуальну функцію чоловіка, підвищує лібідо та покращує ерекцію. Тоді як вітамін С зміцнює імунітет, покращує настрій і загальне самопочуття. До того цей комплекс багатий на омега-3 жирні кислоти, які в свою чергу підтримують здоров'я серця та мозку, а також допомагають покращити увагу і концентрацію. Крім того, цей натуральний комплекс має і інші корисні властивості: зниження рівня кортизолу, гормону стресу, покращення кровообігу та зміцнення судин, потужна протизапальна дія, нормалізація здоров'я функція суглобів, зменшення запалення в організмі та покращення стану хронічних запальних захворювань, захист організму від впливу вільних радикалів. І це не всі його переваги та властивості. Більш детальну інформацію про цей комплекс ви можете дізнатися за посиланням, яке знаходиться під цим відео. І, до речі, зараз на цей препарат є знижка мінус 50%, тож поспішіть, тому що його кількість обмежена. І ще один нюанс. Запам'ятайте, що окрім вище перерахованого, для підтримання рівня тестостерону необхідне регулярне статеве життя. Тестостерон – це гормон, який реалізує цю функцію. Якщо вона не використовується, організм вважає її непотрібною і пригнічує. Окрім того, застійні явища, які пов'язані з відсутністю регулярного статевого життя, негативно впливають на статеві органи.